Вітаю вас, мої любі сонечки. Айа. А чи можна пробудитись так, щоб не було боляче? <laughs> Уявіть собі, що ви бачите сон. Ви знаходитесь в ілюзіях, як фільм. І ви себе вважаєте тими героями, яких ви бачите, як в фільмі. Але насправді ви не є ні цим фільмом, ні цими персонажами, героями, ніким з них. Ви тимчасово граєте. А як пробудити від цього сна? Як вам розказати, що ви не є цей сон? Уявіть, що ви на сцені життя свого. Я багатьом, хто не готовий до пробудження, я говорю, це не ти. І це не твоє життя, ти просто тимчасово все граєш. І коли людина ще, скажімо, в розпалі цієї гри, звичайно, вона не вірить. Вона каже, якась <laughs> з розуму жінка зійшла, таке розказує. Тому що людина, яка не готова, душа, вона вірить в цей сон і грає. Вона потім згадує тільки, коли виходить з фізичного тіла, поступово, поступово проходить процеси трансформації, очищення і починає згадувати, хто вона є насправді. До того часу ні. Це не є ні погано, ні добре. Тому що <laughs> багато хто ще питається, а я для чого? Яка ціль цього життя? Для чого страждати? Ми ж страждаємо. А я кажу, ні, сонечки, ми не страждаємо. Ми... Це страждаємо не ми. Це страждає наша ілюзія, ілюзія, яку ми створили. Це вона грає в страждання, але ми не є цими стражданнями. Ми не є цими хворобами. Так само, як коли ми граємо все життя, і актори так входять в роль, що вони там переживають ці всі страждання, біль, саму гру. Але вони не є цим. Вони потім приходять додому і стають собою. Все, від'єднуються від цієї гри. Так от, щоб нам від'єднатися від цієї гри, нам потрібно бути готовим. Раз душа має бути зріла, готова, ну, тобто вона вже дограла. Коли душа просто дограла цю гру життя, от вона проявила вже себе у цих ролях, як людина, що така душа хоче. Вона починає шукати відповіді на запитання, хто я. І її перестає влаштовувати ця гра життя, і вона починає шукати відповіді. І вона починає шукати Бога в своєму серці. Вона починає шукати істину. І вона її знаходить. Тому що поки душа не зріла, їй ця істина не потрібна.
І душа шукає, шукає цю істину, потім вона згадує, хто вона є, і починають руйнуватися ілюзії. І її болить, тому що руйнується ілюзія про те, що це не її кіно, <laughs> що це не її життя, що вона взагалі не людина. І руйнується та картинка світу. І це нормально. А ми там маємо прив'язки до людей через той сон, до цього образу свого. І руйнування цих ілюзій – такий болючий процес, тому що руйнуються твої ілюзії, і там, де темнота, тому що ілюзії – це темнота, а ми є світло вічне, яке грає тимчасово в ілюзії. І оце від'єднання, воно болюче для нашої душі, тому що такий процес відбувається руйнування. І завжди процес руйнування для нас болючий як для людської душі, не як для вищої душі, якої ми є вічні і завжди. А для людської, тому що йде від'єднання від світла, від темряви. І за цієї от сильної різниці в вібрації світла і темряви, яку ми маємо, і чим більше, між іншим, у нас цієї темряви, тим нам болючіше і довше від нас відходять ці ілюзії, якісь різні сюжети і так далі. Це взагалі вже просто новий процес іншого життя. Це не відбувається за один день, не руйнуються наші ілюзії, це вже просто процес життя пробудження і відокремлення від цього старого сну, де ти вважав себе цією людиною, там прізвище, ім'я, от теж в тебе по паспорту. А потім ти починаєш від'єднуватися. І так, це болючий процес для твоєї душі, его. Але коли ти починаєш відчувати, хто ти є, сонечки, ти, по-перше, смієшся, радієш, починаєш повертатись до себе, повертаєшся додому. Тут, в тілі, ти маєш можливість відчути і згадати, хто ти є під час цього переходу для всього людства. Це просто неймовірно. І ви потім взагалі, <laughs> це настільки навіть забудете, що ви там страждали за цією е, ілюзією, за цими людьми, які відображались тоді ваші ілюзії. Ви створюєте нові свої ілюзії, але більш вже високовібраційні, тому що все одно все є ілюзія. І в нашому житті все одно ми є <laughs> одні. Ви теж це згадаєте. Всі решта – це лише наша проекція свідомості. І вона така, де ми зараз вібраційно знаходимося. Тобто, на яких вібраціях такі ми бачимо людей навкруг себе. Такі ми бачимо світ, мої любі сонечки, все так просто насправді. Немає якоїсь особливої місії для всіх нас, просто є місія єдина – пограти в життя, гра життя і проявити Творця багатомірно і через ілюзію там, третього виміру, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого. Тобто це взагалі <laughs> неймовірно, мої любі сонечки.
Тому ми тут одні в вашому всесвіті. Ви самі, ви центр свого всесвіта. На якому рівні? Кожний на своєму виконує свою важливу роль. Вона унікальна, особлива, неповторна, абсолютно неповторна. Пам'ятайте, що ви самі творці свого життя, і що руйнування, воно дуже швидко відбувається, а потім раз, але ти потім все більше і більше живеш в світлі, в світлій картинці світу свого. Будуєш уже світ як творець з радістю, з любов'ю, ти сам. І ви будете знати так само, як і я, що ви ніколи не народжувались, що ви ніколи не помирали, що ви не можете хворіти, що ви вічне світло Творця, і ви вже не помрете. Тобто ваша свідомість вже буде вічна. Тому що померти може тільки оця тимчасова наша роль ілюзії людини. А вічне життя можливе прямо зараз в вашому фізичному тілі, якщо ваша душа до цього готова переходу. І руйнування ілюзій – це прекрасно. Це прекрасно. Тому що я знаю, що після руйнування приходить істинне світло і нове, нове життя. І Бог проявляється через нас в цьому світлі. Це прекрасно. Так само, як зараз руйнується стара картина і вже доруйновується нашої старої України. І разом з нами народжується нова земля, нова Україна, прекрасна, світла, духовна, високодуховна, багата, ізобільна. Вона буде настільки процвітаюча через наші серця. І це наша реальність, яку ми з вами будуємо. Ніхто, крім нас, її не будує, не збудує, мої любі сонечки. Тому що все, що ми бачимо, саме зараз, це то, ким ми є всередині, мої любі сонечки. І це можна змінити, якщо ваша картина світу сіра, сумна, а вона така у всіх, хто живе ще в голові. Тому що коли ти переміщаєшся сюди в серце, віддаєшся Творцю, ти починаєш жити серцем, починаєш дарувати себе, і ти просто стаєш творцем на землі. Мої любі сонечки, я вам цього дуже, дуже, дуже щиро бажаю. Тому що вас ще зараз немає. Тінь – це не ви. Вас ще багатьох людей поки що навіть ще не існує. Тому що це просто тінь, ілюзія, яка розвіється. Тому, сонечки, повертайтесь до себе, до істини, не бійтесь руйнувань ваших ілюзій. Це самий прекрасний процес, який може з нами статися. Люблю вас, ваша Айа. До зустрічі, мої сонечки.